І ще раз слава Україні! А сьогодні двадцять шосте червня і хотів записати відео, бо люди питають у мене, наскільки, наскільки вистачає тих газових, газових балончиків. Ну, скажу так, то все залежить, по-перше, від того, від, від того, <laughs> як дуже ви готуєте. Взагалі-то мені а, а, того, того малого тут є триста грамів. Його вистачить. І ще, і ще вправі, вправі є, є повний. І я його вживаю чотири дні. Таку, таку дужу, таку дужу колись я з собою брав на, а, як кажуть в Польщі, каякерські спливи, тобто а, сплави на байдарках. А, і ми з родиною таку, таку банку користували, ну, я так думаю, що на тиждень, на півтора має вистачити. І то, а, а то є, а, а то є сама горілка. Там такий пальничок, котрий розкладний. Покажу ближче. Такий маленький, він з п'єзоподжигом. І то робите так. Прикручуємо, прикручуємо його і розкладаємо. П'єзоподжиг, як то завжди, не дуже працює, краще взяти запальні, запальничку. І вона почала працювати. Закрутив. Ще до того маю, маю таку посуду. Туристична, алюмінієва. Не дуже доброї якості, але, але дешева. Якісь тут чашечки-машечки, такий маленький чайник на, на двоїх людей з головою. Того, на, на, щоб, щоб зробити дві, дві чашечки чаю. Такий маленький. Так то ставиться. Мені то взагалі супер. Дві кастрюльки з ручками, з ручками і кришечками. О, то до неї. І тут ще одна.
Ще одна кастрюлька і пателенка така мала. Така мала-мала пательня ще. О, така. І ще не смажив нічого, за пательню нічого не можу сказати. Вона укрита нібито тефлоном, але, але то такий китайський тефлон. Думаю, що буде пригорати, так що краще, краще смажити на, трохи на малому вогні. А, та горілка а, так дуже вітру не боїться, але, а, але як ви хочете, щоб а, трохи і газ зекономити, і, а, і швидше а, то приготувалося, то, то краще, а, краще поставити перед нею якийсь захист. Там каремати люди ставлять, а, ну, щоб був захист а, якийсь від вітру. І тоді буде то готуватися дуже швидко. Ну і так. Наразі, наразі за, за такі малі речі. Наразі все. А, той чайник на тій горілці готують, ну, готується вода десь три-чотири хвилини. Десь так. Наразі.